Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я акушер-гінеколог, і в цьому відео я хочу розповісти про підготовку чоловіків до вагітності і зачаття, тому що здоров'я чоловіка, якість його сперматозоїдів також сильно впливають на здоров'я ембріону, плода і потім дитини. Зазвичай всю відповідальність за здоров'я дитини, здорову вагітність покладають на жінку, але це невірно, тому що ембріон, дитина – це на п'ятдесят відсотків материнський генетичний матеріал, який несе яйцеклітина, і на п'ятдесят відсотків це батьківський генетичний матеріал, який несе сперматозоїд. Тому відповідальність за підготовку до вагітності, за обстеження, за здоровий спосіб життя, за нормальну якість свого генетичного матеріалу, щоб зберегти його функціональним, не зіпсувати його раніше, ніж дійде справа до зачаття, це відповідальність обох партнерів, але є певні відмінності між репродуктивним потенціалом жінки та чоловіка. Про них ми сьогодні поговоримо. Що дуже важливе і основне, що на етапі планування вагітності в ідеалі завжди, але ну так в реаліях за три-шість місяців, за рік до зачаття і жінка, і її партнер повинні відмовитись від шкідливих звичок. Причому до шкідливих звичок відносяться не тільки очевидні паління цигарок, електронних цигарок, вживання алкоголю. До шкідливих звичок відноситься хронічне недосипання, а хронічне перевантаження, відсутність відпочинку – це також шкідлива звичка, трудоголізм, не, а, не відвідування природи, відсутність прогулянок на повітрі, перебування на свіжому повітрі – це теж шкідлива звичка, коли ми постійно або в машині, або вдома, або в офісі, або в торгівельному центрі, коли ми проводимо своє дозвілля десь виключно в закритих приміщеннях. Це теж погана звичка. Не відвідувати стоматолога раз на півроку, не робити гігієнічну чистку зубів – це теж погана звичка і, до речі, здоров'я зубів, воно впливає на якість наших яйцеклітин сперматозоїдів, щоб ви розуміли. Тому обов'язково за в ідеалі рік-пару років, ну в реальності за хоча б три-шість місяців і жінка, і чоловік повинні налагодити нормальний спосіб життя, почати правильно харчуватись. Про харчування в мене є вже відео на цьому каналі, подивіться, всі рекомендації про харчування для вагітних, вони підходять і по харчуванню на етапі підготовки, і для чоловіка також. Це прям еталон здорового харчування. Відмовитись від алкоголю, бокал винця раз на тиждень – це теж вважається вживанням алкоголю. Не палити, електронні цигарки не палити, кальян не палити, висипатись, частіше бувати на повітрі, А відкладати гаджети ввечері, щоб не тригерити нервову систему, обстежитись, хоча б базові аналізи, прибрати обов'язково треба вогнища хронічної інфекції, це стоматолог у обох статей, це гінеколог у жінок, тому що часто бувають вагініти, цистити, це уролог у чоловіків, щоб виключити якісь простатити, уретрити, які теж будуть пошкоджувати яйцеклітини і сперматозоїди. Кишківник налагодити, якщо є закрепи, якщо є постійне здуття, болі в животі, якийсь метеоризм сильний, важкість після їжі, нудота, то це теж порушення мікрофлори і запалення однозначно, тому всі хронічні вогнища запалення мають бути просановані до зачаття, всякі хронічні тонзиліти, гайморити, синусити, карієси, пародонтити, простатити, вагініти, дисбіози кишківника, закрепи – це все має бути просановано і приведено в нормальний стан, тому що будь-яке запалення, воно буде супроводжуватись постійним викидом запальних речовин, і це буде пошкоджувати генетичний матеріал як в жіночому організмі яйцеклітини, так і в чоловічому сперматозоїди. Це може негативно впливати на здоров'я ембріона. Тому, будь ласка, розділяйте відповідальність і готуйтесь разом із партнером. Це буде корисно і для зачаття, для дитинки, і для вашого сімейного здоров'я загалом. Цікаві факти про чоловічу фертильність. Те, що не всі знають, що сперматозоїди чоловіка оновлюються кожні три-шість місяців. Якщо навіть чоловік вів не дуже здоровий раціональний спосіб життя, він десь там палив, не досипав, вживав алкоголь, піддавався інтоксикаціям. Якщо він припинить за півроку до зачаття всі ці шкідливі фактори, якщо він проп'є вітаміни, налагодить своє харчування, не буде піддаватись інтоксикаціям, якимось негативним чинникам, то за шість місяців його сперматозоїди оновляться і будуть набагато кращої якості, ніж півроку тому. В жінок, на жаль, такого не відбувається. Наші яйцеклітини, вони не оновлюються, вони нам даються внутрішньоутробно від е, нашого, скажімо так, зачаття. В нас вже внутрішньоутробно закладаються яйцеклітини. Потім вони якби сплять все дитинство, і в підлітковому віці, коли пробуджується гормональний фон, наступає статеве дозрівання, яйцеклітини починають дозрівати, овулювати і е, включати менструальний цикл, приймати участь в овуляції. І жінка стає фертильна, коли в неї починається менструація, встановлюється цикл, починається овуляція, вона стає фертильна. Тобто яйцеклітини були закладені ще під час внутрішньоутробного розвитку, вони просто почали дозрівати. Вони в такому зачатко-, зачатковому стані і вони просто незрілі. Потім кожного циклу дозріває там в середньому одна яйцеклітина, іноді буває дві-три, таким чином з'являються природні двійні, трійні, коли в жінки в одному циклі відбувається Овуляція одразу двох-трьох яйцеклітин, і вони всі одночасно запліднюються сперматозоїдами. А тоді може бути трійня і двійня. Або якщо запліднена яйцеклітина раптово поділилась на дві чи три частини. Тобто однояйцеві чи різнояйцеві близнюки ось таким от чином утворюються. Тобто наші яйцеклітини, вони з нами, дівчата, все життя. І всі негативні впливи, які впливають на нас, вони впливають і на наші яйцеклітини, і на наш генетичний матеріал. Тому нам не так це все проходить повз, всі ці шкідливі звички, недоспані ночі, всі ці неправильні харчування, це все осідає на наших яйцеклітинах. І тому жінки раніше втрачають фертильність. В жінок після тридцяти п'яти, по-перше, різко погіршується якість яйцеклітин. По-друге, знижується рівень прогестерону, і жінка втрачає свою фертильність достатньо різко після тридцяти п'яти років, і там в п'ятдесят вона вже вступає в менопаузу. Чоловіча фертильність, якщо чоловік більш-менш здоровий, вона, <laughs> навіть якщо він не дуже то здоровий, вона може зберігатись дуже довго, і до п'ятдесяти, і до шістдесяти, і до сімдесяти років в чоловіків можуть бути здорові діти. Тому, дівчата, нам треба себе берегти. По-перше, все життя, не тільки півроку до зачаття, тому що те, що ви робили рік, два, три роки і чотири роки до зачаття, і в юності своїй студентській, це все на ваших яйцеклітинах відобразилось. Тому і кажуть, що чим молодша яйцеклітина, тим вона якісніша, тому що чим ми молодше, тим менше негативних впливів накопичили наші яйцеклітини, які, на жаль, не відновлюються, не оновлюються, а лише старіють. А тому, якщо ваш чоловік або партнер, вам там, наприклад, тридцять вісім років, він вам розповідає, що ще поки рано для дітей, ще поки треба пожити і так далі, ви повинні розуміти, що йому може рано, він і через десять років може мати потомство. А, а вам геть не рано в тридцять вісім років, що ви вже втрачаєте свій репродуктивний потенціал, і це треба розуміти, і це треба пояснювати чоловікам, якщо вони це не розуміють, що або приймати якісь рішення певні, тому що якщо ви хочете дітей, то гуляти разом з чоловіком до сорока п'яти років не є доречно. Він сорок п'ять років зможе без проблем мати дітей, ви не факт. Тому, будь ласка, майте це на увазі. І факт, що спосіб життя чоловіка, його нутритивний статус, збагаченість вітамінами, нутрієнтами так само важливі для зачаття, як і наші. Звичайно, на нас трошки більша відповідальність, тому що ми дитинку і виношуємо, і годуємо грудьми, але чоловік також має вплив. Порахувати в процентному співвідношенні, скільки закладає здоров'я генетичного матеріалу саме чоловік або жінка, наприклад, на жінці сімдесят відсотків, на чоловіку тридцять відсотків здоров'я дитини. На жаль, таких нема величин, ми не можемо порахувати, але в принципі здоров'я батька, чи пив він вітаміни, чи палив він і так далі, воно впливає. Основні сфери підготовки чоловіка – це відмова від шкідливих звичок, А, до речі, чоловікам ще не варто перегрівати свої статеві органи, тому що вони ем, погіршують, перегрівання погіршує якість сперми, сперматозоїди стають малорухливі і знижується імовірність зачаття. Тому чоловіку, який планує мати дітей, не потрібно вмикати в машині підігрів сидіння, не потрібно регулярно відвідувати баню, сауну. Хоча це корисно, але це перегріває сперматозоїди. Вони стають такі ліниві, розслаблені і не хочуть бігти шукати яйцеклітину. І чоловіку, який готується до зачаття, не варто приймати гарячі ванни. Не дарма мошонка чоловіка, вона винесена назовні для того, щоб там була трошки нижча температура, а наші яєчники, вони заховані в нашій черевній порожнині, в малому тазу, для того, щоб вони не переохолоджувались. Тому у нас тут трошки інша фізіологія. Якщо для нас переохолодження для наших яєчників і яйцеклітин дуже небезпечне, то для чоловіків навпаки небезпечне перегрівання статевих органів і сперматозоїдів. І також чоловікам рекомендовано приймати вітаміни і готуватись до зачаття в цьому контексті так само, як і жінкам. А які саме вітаміни? Це мінімальна база, звичайно, краще консультуватись з репродуктологом або андрологом, але мінімальне дозування для чоловіків – це двісті, хоча б, краще чотириста мікрограм фолієвої кислоти або метилфолату активної форми. В ідеалі здати гомоцистеїн, генетику фолатного циклу і подивитись, прорахувати дози, активні форми і так далі, можливо додати комплекс вітамінів групи Б, а не лише фолієву кислоту. Йод сто п'ятдесят мікрограм, цинк десять-двадцять міліграм, селен десять, сто-двісті мікрограм, сто-двісті, можна навіть триста. І обов'язково антиоксиданти, тому що ми зараз всі піддаємося оксидативному стресу, і нам потрібно йому протидіяти, і він пошкоджує сперматозоїди, пошкоджує Д Н К і в яйцеклітинах, і в сперматозоїдах, тому на етапі зачаття я вважаю, що обов'язково потрібні антиоксиданти. Також бажано, щоб чоловік на момент зачаття дитини досяг психоемоційної зрілості, мав спроможність відповідально відноситись до батьківства, не чекав, що жінка буде мамою і дитині, і йому, що вона буде нянчити і дитину, і його заразом, а був рівноправним партнером, рівноправним батьком і також приймав участь у вихованні дітей, тому що багато є таких жартів, коли жінки кажуть, що в мене там три дитинки, два сина і чоловік, теж дитинка. Ну, це не смішно. Взагалі-то це не смішно. Чоловік повинен бути сепарований від своїх батьків, психоемоційно зрілий, фінансово, соціально також я думаю, що повинен бути зрілий.
І він повинен психологічно сепаруватися від своєї мами і сприймати свою жінку як особистість, як партнерку, як теж людину зі своїми слабкостями, а не як матусю і для дітей, і для себе заразом, яка просто невтомно буде давати всім цицьку, всіх годувати, всім підтирати дупу, я вибачаюсь, і дбати. Тому що чоловік повинен допомагати жінці, яка дбає про потомство, а не чекати, що жінка і про нього подбає. Так жінку надовго не вистачить, тому я вважаю, що треба на це звертати увагу заздалегідь. І якщо ви бачите, що ваш чоловік, він психологічно незрілий, або там партнер, від якого ви плануєте дітей, він там неофіційний чоловік, що він психологічно незрілий, що він не сепарований від батьків, що він дуже зв'язаний зі своїми батьками, з мамою, він постійно там питає їх думку, вони дуже сильно впливають там на його а, дії, на його рішення, то краще таке не ігнорувати. Якщо ви бачите, що він не здатний до відповідальності, що він ненадійний, що він до вас відноситься як до мами, що він вважає, що ви повинні завжди його погодувати, попрати йому штанці, все там напрасувати, підготувати, скласти йому рюкзачок на роботу і за ним дбати. Ви повинні розуміти, що коли у вас з'явиться дитина, вам треба буде дбати про дитину і про себе, і на це буде обмаль часу. І у вас може просто не бути сил, часу і можливості ще й чоловіка нянчити, тому, по-перше, не треба його до цього привчати. Це моя особиста думка, не треба бути мамою для свого чоловіка. По-друге, він повинен розуміти, що вам треба буде допомога в декреті, а не ви будете обслуговувати дитину і його. Ви можете довго так не впоратись з таким режимом. І взагалі ігнорувати такі дзвіночки і вірити в краще, що коли з'явиться дитинка, він на цих емоціях зміниться, стане адекватний. Ні, навпаки, все відбувається навпаки. Я колись чула дуже геніальну думку, що на початку відносин ви повинні розуміти, що те, що вам зараз подобається, те, що зараз викликає у вас любов, ейфорію, емоції, піднесений стан, такого буде мінімум, тому що воно приїдається, втрачається, трошки зменшує свою інтенсивність ці всі ейфорічні емоції, а те, що вам не подобається, його стане набагато більше, тому що на початку відносин, перші роки, ми схильні ідеалізувати, помічати тільки хороше, на погано закривати очі, плюс кожен партнер намагається все ж таки показати себе з кращої сторони. Коли діло доходить до сімейного життя, тим паче до появи дитини, це дуже стресово, <clears throat> це дуже стресово для обох батьків.
Так, це щастя, це радість, але це дуже стресово, це дуже змінює баланс у парі, і це дуже сильно впливає на відносини і найчастіше є випробуванням для відносин, навіть якщо вони міцні, щирі і так далі. Тому ви повинні розуміти, що те, що зараз викликає у вас захват, ейфорію, воно зменшиться все одно в своєму процентному співвідношенні, а те, що вас дратує в партнері, воно збільшиться. І ви повинні розуміти, що вам жити <laughs> зовсім іншою пропорцією хорошого і поганого, коли дійде до безсонних ночей, втоми, стресу, відповідальності, якихось криз, проблем, там нестачі коштів, нестачі часу, необхідності приймати рішення і так далі, тому подібне. Тому ви повинні це теж розуміти і прогнозувати. Також я не рекомендую, я не рекомендую як лікар і я не рекомендую як жінка народжувати від чоловіків з дисплазією сполучної тканини, особливо вираженою. Це такі зазвичай високі, худі, в яких гнуться руки, ноги в різні сторони, вони такі зазвичай очкарики, такі айтішники, вони такі худенькі, тоненькі, прозорі, слабенькі, в них нема м'язового корсету, вони зазвичай такі інтелектуально-духовні чоловіки, вони фізично не розвинені, в них там і зір поганий, і плоскостопість, і сколіоз. Розберіться, що таке дисплазія, якщо ваш чоловік такий, ви маєте, і якщо ви ще й така, ви маєте розуміти, що у вас буде слабке потомство. Це е, не щось таке, я кажу цинічне, це я кажу з точки зору біології еволюції, що якщо двоє диспластиків, а вони, як правило, <laughs> один одного знаходять. Рідко, коли міцна така сильна, здорова жінка, вона знаходить собі якогось диспластика. Або е, чоловік е, такий тестостероновий, спортивний, підтягнутий, здоровий, він знаходить собі якусь кволу, тендітну баришню. Зазвичай диспластики <laughs> знаходять диспластиків, і здорові люди, вони паруються зі здоровими людьми. Так от, коли паруються двоє диспластиків, то в їх потомство дисплазія помножується в декілька разів. Тобто у вас була дисплазія там на три бали, вашого чоловіка з десяти, наприклад, це умовно, нема такої шкали, умовно, на три бали з десяти, у вашого чоловіка на чотири бали з десяти. Ви маєте розуміти, що вашої дитини дисплазія буде на вісім. Десь так. А якщо у вас на вісім, а в вашого чоловіка на сім, то вашої дитини буде на десять балів дисплазія, тому що вони негативно потенціюють одне одного. І не рекомендую народжувати від чоловіків з поганою генетикою, в кого в родині були психіатричні захворювання, неврологічні захворювання, шизофренії всякі, інвалідності, такі по неврології, психіатрії, в кого були в усіх родичів онкологічні хвороби, в кого дуже багато родичів загинуло в молодому віці від серцево-судинних катастроф. Ось, або від аутоімунних хвороб, тому що це генетика. Генетику не обдуриш, генетику пальцем не видавиш, як казав мій одногрупник Ігор Комісаренко.
І генетика вирішує набагато більше, ніж там розповідають ці хелс-коучі, що спосіб життя, харчування, воно більше важить, ніж генетика. Ні. Я вам скажу як лікар і як людина мисляча, що генетика вирішує набагато більше, і ніяке брокколі вам не змінить дефектні гени, якщо є схильність до онкології, якщо є схильність до аутоімунних захворювань, якщо є дисплазія, якщо є схильність до неврології, шизофренії, аутизму, то ніяке брокколі, ніякі вітаміни, ніякі там сонячні ванни це не змінять, не скоригують, і це буде потомство, яке вже буде слабке, яке вже буде приречене на те, щоб розбиратися зі своїм здоров'ям, замість того, щоб жити, розвиватись, процвітати і бути щасливими. Тому, звичайно, я це кажу цинічно, як лікар. Як лікар. Ви можете казати, а якщо я такого полюбила, кривого, косого диспластика, з такою обтяженою генетикою, в нього в родині там одні інваліди, шизофреніки, всі з онкологічними діагнозами, а я його люблю, от що мені робити? Вирішувати вам, я вам кажу з точки зору лікаря, з точки зору біології, генетики і еволюції, що недоцільно і нерозумно для жінки народжувати від слабкого самця, а ви вже робіть як хочете. Всім бажаю гарної генетики, гарних чоловіків, здорових, з гарними генами, які вам будуть допомагати в декреті, а не тягнути на себе ковдру. І щоб всі були щасливі, вагітності були здорові. Чекаю на ваші лайки, коментарі і ідеї для нових відео. Буду дуже вдячна. До зустрічі на наступних відео. Всього найкращого!